Всі судакові прочани ходять совершать хадж в Канів, Черкаси. Бо кажуть, що тут є судак. Але знаєте, це як, ну, в кого вірять, там, хто в пророків, хто в богів. Всі в них вірять, але дуже мало хто їх бачив. <laughs> От так і з судаком поки що. Тому ми будемо як істинно віруючі, просто вірити і кидати приманки в воду. У нас немає іншого виходу. Не все так просто, то що тут нема зараз судачатників. Тільки одні фідермени стоять. Це, типа, поганий знак. Ми тут перші, ну, принаймні на метрів двісті берега, хто кидає на хижака приманки саме з берега. Так що, значить, ну, з одної сторони у нас конкуренція мінімальна, з другої сторони, може, ми взагалі не туди приїхали. <laughs> Побачимо. Я можу сказати, що треба возити з собою бензопилу, бо без неї ми тут не проїдемо. Ну, зараз підемо в обхід. Ох ти. Упирається. Я думав, що тут взагалі двісті грам, ну але не двісті. Поболіє буде. Е, деякі хапуги сказали б навіть, що це заліковий судак, але він явно не заліковий. Але як мінімум видно, що він е, добре поснідав або ще повечеряв. І ми з каменів переїхали сюди, бо на каменях щось не хотіло брати. А тут місце таке, п'ятдесят на п'ятдесят щука судак. От, е, ну, типа, хороший почин. Це я взяв дев'ятку емашку Skyline і взяв ще, ну, коротше, я взяв з собою спінінг, тільки що, аби я хоч половину встиг переловити. От, аби риба була. Ну, коротше, коротше, палка до тридцяти двох грам, груз двадцять три, офсет два нуль і фрік слім чотири дюйма. До речі, хто каже, офсети не січуть, дивіться, он, кость лобну йому просто прошибло. А там вона тверденька, її так просто, ну, не прошибеш. Ну, Skyline такий, хребет у нього є, такий потужний. Втік. Ну, вибачай, Рома, я не спеціаліст. <laughs> Як що я відпускаю? Бо я хочу, щоб вона виросла, по-перше, по-друге, тому що вона не залікова. Ні, у нас, скажімо так, чесно вам признаюсь, є кульочок жовтого кольору. Для того, щоб туди покласти пару смачних судаків залікового розміру. Ну, але ми не будемо порушувати норму вилову. Все по-чесному, все в рамках правил. Є якась мелка риба. Хоча ні, ого, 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 ого. Це прям не мелка риба. Це прям хорошо давить. Це судак багрений за бороду. О, от чим секрет. А я то думав, це хороша риба, навіть не за бороду, а за пузо. А я вже думав, щас, блін, зробимо фотку на обложку з здоровенним судаком. Типа я красавчик. Ні, я по-любому красавчик, бо я того судака давненько не ловив. Я думаю, у багатьох глядачів вже виникло питання, чи я взагалі вмію його ловити. Треба його хоч якось показати перед кадром для цього. О, ну так це по суті залікова риба. Ми його навіть поміряємо. Приманка Фет три і три, вісімнадцять грам, скрутка, нитка, по-моєму, один і два. Ну, типа, нормально. Бачите, прогрес. Мілкіший, крупніший. Ну, я, правда, думав, що це взагалі якась трьоха чи фіг зна хто, ну, але тим не менше, все. Я його навіть замірюю зараз на всяк випадок, чи він з'їдобний, чи ні. Ну так, на грані, я думаю, на грані. О, як працюють офсетні гачки. Хтось каже, що палка не просікає, хтось каже, що гачок не просікає. Я кажу, користуйтесь гострими, якісними офсетами. І все буде, навіть на ультралайтову палку. О, да, залікова риба, сорок чотири, з хвостом п'ятдесят. Риба хоч і залікова, але у нас ще лише старт нашого шляху, і оце з нею там тягаться, там всі діла. Я сподіваюся, що це далеко не остання риба, яка підходить під розмір, назвемо її так, сковородочної, тому цей буде жити і рости до більшого розміру. Якось мордою трошки трясе. Ну, теж не якась трофейна риба, але і не, не срандель якийсь. Ну, це вже, скоріше за все, по-чесному замардель. От що значить водичку пхнули. Ми сюди прибули, коли течії не було. І тут риба дуже, як то кажуть, бля, обрізала обровку десь. Риба дуже метеозалежна. От, все, це називається злі бровки. Обрізала шнур об бровку. Третій оберт. Катушки. Тук. На. Це прямо мрія якась. І єсть срандель. Ага. Так, тут видно якась зла брова. Не можна рибу в неї пускати. О, опять. О, приїхав судак. Знов ту ж саму фігню. В цьому мінус ловлі в корчах. Ти або встиг підняти приманку з рибою в верхні шари води, або вона забилася в бровку, і от що шкода, що ну, типу, риба там явно не залікова. Ну там, не знаю, може там шістсот-сімсот грам судак. М-м, але він, ну, з приманкою це не щука. Щука та легко звільняється від приманки, якось вона в неї відржавіває і випадає. З судаком, я думаю, більше шансів, що він загине. Ну, але ж вода вже не тепла, я не попливу його звідти рятувати. О, вийшов. Тудак. О, все він. Та реально це от просто в закид. Получається, от я щойно на цьому ж корчі обірвав судачка, ну я не знаю, там, може, чуть більше, ніж цей був, теж тюкнув в одному і тому ж самому місці. І зразу наступний же закид, ну, вирішив експериментувати з приманками. Там був фет в холодному кольорі, тут в такому досить теплому кислотному е, свінг е, три і п'ять. Ну, такий от шпен. Давай.
Так, я оце зараз скай свій гружу по низам. Що він у нас тут заявлений дванадцять? дванадцять тридцять п'ять. Я зараз кидаю шістнадцять. Е, тому що корчів багато на дні, хочеться, щоб приманка не сильно в них забивалася. А течія, типу, трохи рухнулася, вона, ну, мінімальна є, але не сильна. Тобто потреби вішати сюди тридцять два тридцять п'ять поки що немає жодної. Тому ловимо по низам. Ну і риба клює не з супервеликої дистанції, тож, відповідно, ну, нема потреби кидати ген-ген туди за обрій. Знов риба. Це вже четвертий закид поспіль. Рома каже, що знімаємо одним кадром, не вирубаючи камеру. Ну, Рома не дарма це сказав. Єдине, що видно, знов таки, риба невелика. Її треба прям теж форсити, щоб вона нікуди не влізла і не лишилася жити в тому корчику. Опа. Ні-ні-ні. Перетягнувся через якусь ветку. Ну, це типа не заліковий, але і не дрищ прям. Якщо воно так буде і далі клювати, то я, напевно, почну щось змінювати. І знов таки офсетний гачочок, без жодних питань. Upливай, судачило. Оп, знов. Зараз доводиться вимушено ловити таким потужним тотемом, хевіком, нитка полтораха. Це просто певний, скажімо так, відчай від того, що навіть не супер великі судачки знаходять тут корчі в мене під берегом і в них поселяються з приманками. Єсть. Піднімаємо морду над дном. Піднімаємо. Ні, це не якась рекордна риба абсолютно. Можливо, це навіть заліковий судачок. Але навряд чи якийсь прям супер трофейний. О! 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 Пригадав, як це з цим колючим, зубастим, кликастим боротися. Що таке його ловити в корчах і страждати від цього, що таке мати бумс, від якого із сапог хочеться випригнути. Ну, все, коротше, все як ви любите, все як ми любимо, ті, хто ловлять судака. Це якась мега-мелоч. Ми її на ліфті прокатаємо, устроїмо її американсько-українські горки. Давай, тільки головне вниз не йди. Давай. Саме головне викачувати її, а не все на катушку.
От. Це я дещо зменшився по розміру приманки, це фет два і вісім. Е, виключно заради того, щоб подалі закинути, але при тому, щоб активна приманка. О, ха-ха. Зараз я вам покажу цікаву штучку. Цікаву штучку. Не фет два і вісім. Щойно я у судака витягнув приманку з пащі. Він зробив так. Бик. От давай сюди. Оп. О, бачите, це був е, якийсь верховодочка, там, не знаю, куньок чи ще що. Тобто, бачите, він нажраний, це ще не переварена. От, рибьоха. Да, це якась біла рибка. Давай. Хи- хищник. О, есть рибка. В ролі запрещеної приманки Crazy Flapper два і вісім дюйма. От, і такий десь кілушний судачок. Потужним комплектом витягнув, до речі, я знайшов, е, скажімо так, тимчасове рішення, принаймні для не супертрофейної риби. Я взяв е, дев'ятнадцяту серію офсетів від Decoy, вони з тонкої проволоки. Ну, скажімо так, е, я ними, як правило, окуня ловлю, не, ну, не крупну щучку. Вони оцим шнуром розгибаються на корчах на раз-два. Але головне питання, щоб в'їжджати не грузом в зацеп, а саме гачком. Тобто я вже двічі його розігнув, зігнув, ось, бачите, після цього витягнув судака, типу, вроді питань немає. Але, наприклад, на трьошки судаку вже, думаю, будуть питання. О, така от здоровенна шайба, двадцять вісім грам. Такий от судакевич. Ми зараз на Дніпрі нижче Канєва, і це місце, по суті, є, напевно, загальноукраїнською меккою судачатників. Чому так? Дивіться, по-перше, тут на участку від Черкаського моста до Канівської плотини був закритий промисел років так десять. Це перше. Ну, хоча судак сюди от піднімається в масі своїй з просторів моря, яке нижче Черкаського мосту. Але там море, кажуть, таке досить некомфортне для промисловиків. Там, кажуть, щойно вітер починає гуляти, то там такі хвилі, що навіть баркаси промисловиків себе не дуже комфортно почувають. Плюс зараз за майже три роки повномасштабки промисел суттєво скоротився, багато артелей позакривалися, багато хто пішов служити. А тут ще й великі пльоса води, тут є йому де розгулятися. От він потім там нагулявся, наївся, а потім у нього починається осіння міграція якраз під ГЕСи. От він совається зараз під Канівську ГЕС, а ми його просто перестріли по дорозі. І от основна задача, коли на таку рибалку виїжджаєш, це вгадати, де він буде тут і зараз. Бо він може, наприклад, там через пару днів сунутись кудись туди кілометрів на п'ять, на десять, і нам доведеться його шукати знову.
Та й таке. Та й таке. Нічого особливого. Але який у нього набитий шлунок, це просто капець. Він тупо круглий, як карась. От. Той самий флепер, запрещена приманка в новому кольорі цьому. Містік Джон Бах. Все, пливи. Плануємо дещо походити зараз, пощупати вільні траєкторії, там, де можна ловити з двійниками, де можна буде покидати крупні приманки, тому що я знаю, що тут є фарватерна щука. Опа! Опа! Прям нормальна риба. Опа! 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 Все. Приїхав в дерево. Фух. О, все, обрізала. Там судак був такий прям за два за два. І хе-хе-хе. Аби я вмів матюкатися, я б матюкнувся зараз. Це я вже, я не знаю, яка четверта риба чи п'ята у мене з приманкою лишається в зацепі. Фух, нитка полтораха. Просто капець. Просто капець. А човна ловити не можна тут. Час доби змінюється, а характер клювань судака, його розмір не особливо. О, о, кстати, бичка сригнув. Вон, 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 вон упав на дно, я зараз його піймаю. Реально свіжий бичок, таке враження, що щойно-щойно живим був, е- він його сригнув. Ну, тобто там він харчується бичком. А в мене взяв на імітацію рачка на Crazy Flapper. І причому там така цікава штука, це ж тут яма така досить немаленька. І на ній є корчі, дерева, як ви самі бачите, їх немало. Пливи. Звалився з якогось корча і падав секунди чотири, якщо не п'ять. От. І вже після того, як воно там упало до дна, типу лусь, ну, воно ганяє навколо мене. От, а зараз цього бичка, до речі, достану, вам покажу, якого він щойно виплюнув. Іть, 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 іть. О, дивіться, оцю штукенцію щойно виплюнув судачок, якого я піймав. Як ви бачите, вона не то, що не встигла перетравитися, вона, напевно, п'ять хвилин тому по дну плавала. Де велика риба, я поки що не знаю, але у нас для цього є ще завтрашній день. Може, змінимо одну точку так радикально. Ромчик, ну що, як ти собі бачиш картину? Якщо тут місце херня для зйомки, можемо пойти пошукати, щоб було красивіше. Нормально підходить? Ну все, тоді будемо стартувати.
Є тут одне таке місце популярне, називається Німецький пляж. Е, тут люди купають свої приманки в надії піймати судака. І судячи з кількості машин, яка тут напаркована, тут купається половина Черкас. Е, навіть, навіть в холодну пору. Отакий от популярний німецький пляж, де ми будемо знімати, як то кажуть, кіно і німців. О, сонце через камишик прикольно, да, проглядається? Є. Не, невелика, але ну, такий на грані чогось там. На грані чогось такого. Ох. Але знову таки видно, наїжена рибка з таким набитим черевом. Не знаю, скільки грам, сімсот, напевно. Е, до речі, на зміні приманки. До того кидав рачків, кидав хробака, е, контактів не було. Fat Swing Impact поставив три три. Перший закид — риба. Напевно, значить, щось хотіла вона іншого. А, до речі, зараз ловлю на блек сван на М-ку. Е, вирішив ще топовими паличками трохи половити, кайфанути. Ну от, кайфанув. Повісив Heavy G тридцять п'ять грам, плюс Сатурн три і п'ять дюйма. Ну, садануло щось таке. І прям це з покльовки, не нависло, як попередня риба. Так, треба його форсувати, щоб в брову не пішло. Може. Ну, закілушний точно. Ну, такий, десь полтора. Ну, ладно, кіло триста п'ятдесят. Наїжений. Е, тотем Хевік дев'яносто восьмий. От якраз береговий джиг, це якраз тема дев'яносто восьмих палок. Кидай, кидай подалі, лови покрупніше. Все, судачок, ти доплавався. Завтра ти будеш плавати на сковородки. Ну що, скільки риб в ітогі піймали? Ну, були такі, типу, аля полтора-два?
Ні, таких не було.
Не було?
Кілушка максимум.
А, понятно. А як останнім часом влітають хороші трофейні риби? Скільки, да?
Да, але
Ну, а у людей бачили там трьошок, щось такого, да? А, а прощук хороших?
бачив.
Бачили? Четверки? Понятно. Туди далі зацепів більше чи ні?
А туди далі вже, я так розумію, мілкіше, да?
То там і місць немає. Там усе позайнято.
Да? Да. Да, тут поряді народу. Ага. Добрий день. Добре. Називається, зустрів людину, з якої є спільні знайомий. Він мене маленькими двойниками виручив. Де, тепер у мене є правильні двойники, бо я, блін, розраховував на більш крупні двойники, більш крупні приманки. А по факту мелоч теж потрібна була. Є місто Черкаси, де живе дофіга народу. Води тут вроді багато, велике водосховище. І плавні вроді великі. А от місць для підходу з берега, щоб можна було половити, більш-менш комфортно, не обриваючись на кожному закиді, і при цьому, ну, не їхавши сто кілометрів, тут їх прям на двох пальцях однієї руки. От оце одне із них. Тому, тому тут аншлаг, бо більше половити з берега нема де, а з човна заборона. Тому, тому займайте місця о п'ятій годині двадцять хвилин, навіть якщо темно. О, риба, подвисла. Щойно клюнула, як я називаю, риба-пакет. Ну, спочатку була дійсно риба-пакет, ось така. О, я її витягнув. Наступна риба-пакет була ось ця. Бо реально просто як кульок якийсь повисло, просто приманка волочилася по дну. І от що той пакет навис, що цей пакет навис, тільки цього можна з'їсти, а того, ну, точно не варто їсти. Приманка Freak Slim, двадцять шість грамів. Рибка запасивилась і хоче їсти тільки маленьку приманку на дуже якійсь сонній плавній подачі. Побували ми на цьому славнозвісному німецькому пляжі. Подивились на цей німецький двіж, коли в тебе запарковано там сорок автомобілів тільки в одному місці, і люди стоять лікоть в лікоть, перекидають один одного, матюкаються, обриваються. Воно так не клює, не клює, щось чуть-чуть поклювало, той тебе перекинув, той тобі матюкнувся вслід. Ну, коротше, це така собі рибалка, я не фанат такої риболовлі, тому ми з товаришами вирішили, що краще ми будемо плюс-мінус так само ловити тут, але наодинці з собою відпочивати, ніж там штовхатися локтями. Ну, як бачите, все одно щось покльовує, тим більше тут є надія на щуку. Єсть. Не якась там прям, щоб велика, але, але і не якась там ніби і маленька. Ні, ну, в принципі, башкою мотиляє. О!
Мотиляє. Мотиляло щось там трохи. Да, цей чуть крупніший. На межі забирабельності. О, фіолетовий, е, як його місцеві називають, сінька колір. Це три сімки колір Freak Slim, три дюйма. Е, ну, по-перше, дивіться, зараз течія сильно валить, і приманка меншої геометрії з мінімальною упористістю дає перевагу, що ти не маєш ставити там тридцять п'ять-сорок грамів, а можеш ловити, не знаю, я там зараз на двадцять вісім ловлю. Або поставив би якогось фета, довелось би ставити тридцять п'ять. І плюс колір синій, місцеві кажуть, що тиждень уже синька, прям найкращий колір. А в Кейтекові він називається Electric John Bug. Це мені прям нагадує вчорашню роздачу, коли у мене просто в закид воно клювало. Зараз те ж саме, тут три закида, три поспіль риби. Все, все поки що на оцю мелку-мелку хробачину. Freak Slim, двойняшечка, двадцять вісім грам. Черговий з дуже-дуже набитим черевом, тут просто воно квадратне, upливає вниз по свалу. Але клюють зараз якось так, типа подвисають і такі, ну, типа, не на всі гроші клювання, не таке, за що ми любимо, щоб там із, із чобіт вискакувати. Ну, напевно, щось е, настрій не той. Я впевнений, вам сподобалася риболовля, тому що риби було просто неймовірна кількість. Звичайно, прям трофеїв не було, на жаль, але були залікові риби, плюс-мінус кількості, а не залікових просто я замахався їх рахувати. Я думаю, ви зрозуміли, навіщо взагалі потрібні бюджетні снасті. От, аби я весь час ловив тільки кейтеком, то я не знаю, я би просто плакав. А так є там селект, оці ж фріки, сліми, і я можу собі дозволити рвати їх пачками і сильно не паритись. Ви зрозуміли, навіщо потрібні мощні дрини, щоб то корчувати, не пускати його в корч, потрібні мощні шнури. І навіщо потрібні довгі палки, щоб швирнути аж туди-туди, куди не докидає хтось інший. Для тих, хто уважно дивився це відео, буде приємний сюрприз на ті всі приманки, на які я піймав, які будуть в описі під відео. На них буде промокод п'ятнадцять відсотків знижка, щоб ви могли половити судака. Адже він зараз наїжений з потужним набитим черевом, він гарно клює, він мігрує. І якщо ви знаєте, де він проходить в такий час, то стрімко йдіть на річку і ви будете з результатом. Не забувайте підписуватись на наш канал. І черговий раз нагадую, якщо сидиш на дивані, свою рибу точно не піймаєш.